А зараз я хочу зняти коротеньке відео розпаковки такого чудового подарунку. Це подрібнювач для їжі. Особливо дуже класно, в кого є маленькі діти, та й не тільки. Він вам знадобиться для того, щоб готувати овочеві та фруктові пюре. Тут у нас така захисна. Так, це верхня частинка.
Дай мені поп'є.
А це у нас, хто там нам допомагає? Це у нас самий, самий блендер. Особливу увагу хочу звернути на те, що тут є три леза. Таких лез я ще не бачила у жодному блендері. В попередньому у мене були тільки е, ось так два.
Ма, дивись.
А тут, бачите, один, два, три. Так, сюди його класти. Це така кришечка, я так розумію, щоб не вилітало далі пюре. І підключаємо до розетки. Е, я вже поставила, очистила гарбузов, е, гарбуза, порізала його на шматочки і поставила варити. В наступному відео ми його підключимо до мережі і на практиці зготуємо наше гарбузове пюре. Я розпакувала наш блендер. Він виглядає ось так. Він такий маленький, компактний, у вигляді такої капсули, так як капсульний. Тут невеличкий шнур для розетки. Як це кнопочка, яка буде натискатися, і він буде спрацьовувати.
Що
Але зараз я тільки хотіла показати, який він зсередини. Ця річ трошечки така важка, ця більш легка. Тут кришка, це щоб наше пюре там залишалося, чи подрібнене те, що ми робимо, фарш. Чи... Е, хочу звернути на от такі леза. Бачите, я ще не бачила ні в якому блендері, у мене ще такого не було. У мене було тільки два, а тут їх три.
Мама!
Що пюре має бути краще подрібнене і швидко, і зручно. І ми перевіримо це. Підготували сьогодні гарбуз, поставила його варити.
Ма!
І будемо зараз пробувати, як вийде зашвидко і зручно наше гарбузове пюре. Я надіюся, ця штука така корисна і вона нас здивує приємно. Тепер хочу показати, як подрібнений уже гарбуз відварений. Я заклала в нашу колбу, накрила все. Дуже важливо все до кінця притиснути. Раз, раз, і підключаємо і подрібнюємо.
Гляну, перевірю. Ще можна ще чуть-чуть, бо я люблю таку е, дуже-дуже рід, рід, рідке, щоб було. Мені потрібно саме дуже рідке. Так, я думаю, достатньо. Тут дуже класно, ця штука чистенька, і ви тільки цю, цю відкрили, так, в бік відставили, і ідеальна однорідна маса. Швидко, зручно, компактно зберігати на кухні. І взагалі рекомендую. Дійсно класна штука. І щоб ви були щасливими діти і здоровими росли, треба їсти гарбузове пюре. Угу. Да, Юля, смачно? М-м-м. Клас. М-м-м. М-м-м. <laughs> Ого! Подобається? <laughs> Сильно-сильно подобається. Ого! <laughs> Так, трошки повільніше буду. Дуже, дуже таке класне пюре. Просто неймовірно і смачне. <laughs> Ой! Ось така смачна у нас гарбузова каша.